Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, що б там не говорили московити андрофаги про стратегічні перспективи України, для мене головне не балачки, а рішення головних інвестиційних компаній світу стосовно України. Зараз найбільшою інвестиційною компанією світу є компанія BlackRock, штаб-квартира якої знаходиться в Нью-Йорку. І ось ця компанія має, так скажемо, розмір активів під управлінням 10 трильйонів доларів. Це було на 16 січня 2022 року. І от цікаво, що фактично діяльність цієї компанії почалася з, ну, початком так званого широкомасштабного вторгнення московитів-андрофагів до України, коли розбігалися хто куди, посольства. Я вам вже говорив, на це ж вони сорому ніхто не говорить і не наголошує. Втекли всі, крім двох. Посольство Ватикану чи представництво і посольство Польщі. Сполучених Штатів Америки, Велика Британія, Німеччина, Китай, Японія – всі втекли. Чому? Ну, у мене просте запитання, чому втекли посольства із Києва? Та тому, що їхні уряди сказали їм, що такої держави, як Україна, більше не буде. А будете звертатися із своїми справами, вирішувати свої справи в Москві. Ну, а як інакше все це можна, так би мовити, <laughs> пояснити? Ніяк не можна пояснити. Крім того, що я розповідаю, вони мовчать. Це ж ганьба, це сором для цих країн утекти, кинути свою територію. Територія посольства за міжнародним правом – це територія тієї країни.
Де є посольство якої знаходиться в цій державі. Вони кинули свою територію, ви чуєте? Всі, крім Польщі і Ватикану. Так. <laughs> Ну так, що ж ми маємо? А найбільша в світі інвестиційна компанія навпаки. Так, що ми маємо? А ну, читаємо зараз, що там відбувається. Так, ось 22-й, 23-й рік, так. Ну, вона вже в 2023 році, коли вже рік пройшов війни, вона тут продовжує свою діяльність і будує тут свої підприємства. Я бачу в Києві, то там, то сам <laughs> виникають оці всі оголошення Блек Рок. Червона, чорна скеля, прости господи. Так. Так що от такі речі. Те, що я триндю, до ідіотів не доходить, а до людей стратегічного мислення враз доходить. Про що? Про те, що Україна має найкращий транспортно-географічний рейтинг в Євразії, Україна має найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності. Україна має найбільші ресурси у Європі для розвитку, і Україна має найкращі в світі земельні ресурси. Це тільки ідіот може не зважати на ці всі речі. А вони зважають, значить, в них є гарні, такі, як я. Так, такі розумні, такі стратегічним мисленням консультанти, так, експерти, яким їм кажуть про те, що Україна володіє оцим всім. Так, і не збирається віддавати все це московитам андрофагам. Нам треба допомагати. Так. І розумні люди це роблять. А ідіоти ні. Тому що вони оцього, про що я розповідаю, не знають. Не знають. Ну такі вони, на те вони ідіоти. Щоб вони не знали і розуміли оце все. Так, а там є відповідні. Оце для мене показник головний величезних перспектив нашої держави. І перспективи ще полягають у тому, що в нас сотні заморожених проєктів, сотні проєктів заморожених. Величезна маса, 10 трильйонів, до куди їх вкладати? Німеччину все збудовано, дороги відшліфовано, землі освоєні, все. Куди втрачати? У Францію те саме, у Британію все те саме.
А в Україні сотні, я підкреслюю, сотні заморожених проєктів. І на це можуть не зважати тільки там абсолютні невігласи соціально-економічні.